Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 27 та 28 липня 2023 року. Сьогодні, 27 липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. В цей день можна сіяти насіння пекінської капусти на розсаду, повторні посіви проводити насіння кропу, петрушки та інших зелених культур, також можна сіяти будь-які насіння сидератів. Гарний час для посадки розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. І продовжуємо захищати наші рослини від шкідників та хвороб. І робимо це пізно в вечірній час, тому що дуже-дуже зараз високі температури. Не можна в цей день проводити зелені операції на будь-яких рослинах і саду, і городу, і на квітнику. Сьогодні, 27 липня, несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю чеснику, цибулі, ранніх сортів картоплі. 28 липня, тобто вже завтра, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, це знак стихії вогню. Тут можна сіяти тільки насіння зернових сидератів. Стрілець покровительствує зерновим сидератам. Розсаду, будь ласка, не турбуємо. Поливи та підживлення не рекомендуються. І продовжуємо захищати наші рослини проти шкідників та хвороб. Від шкідників особливо садові рослини, тому що тут багато шкідників зараз розвелося. Та й на овочевих культурах і на квітах також і шкідники, та й хвороби там, де пройшли дощі. Зелені операції 28 липня не проводимо на садових рослинах. А якщо є необхідність, то на овочевих рослинах допускаються обрізки пасинків та листя. Слідкуйте за тим, щоб були чисті руки і всі знаряддя праці. 28 липня сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі, ранніх сортів картоплі. Ось такий у нас досить великий щоденник справ на 2 дні, на сьогодні та на завтра. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди, доброго настрою і обов'язково зустрінемося сьогодні ввечері у нашому новому випуску. На все добре, бувайте здорові, усіляких вам гараздів!